До 5 лютого 2025 року усім військовозобов'язаним чоловікам, які визнані обмежено придатними військово-лікарськими комісіями, потрібно пройти ВЛК. Чому потрібно? Тому що статус обмежено придатний більше не існує. З травня 2025 року цей статус змінили на придатний до служби в навчальних центрах, ТЦК, військових частинах та її тилових підрозділах. До 5 лютого 2025 року повинні пройти військово-лікарську комісію тільки ті військовозобов'язані чоловіки, які мають статус обмежено придатних. Ті, хто виключені з військового обліку, непридатні до військової служби, таку ВЛК не проходять. Ті, хто визнані тимчасово непридатними, наприклад, на строк до 6 місяців, також не проходять. Ну і ті, хто визнані придатними, їм ніякого ВЛК поки що проходити не потрібно, якщо у вас з моменту останнього проходження ВЛК не пройшло рік.